Дякую.
Так, дівчата.
Землю вкрив, шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів, шепоче вітер з осокою, гайок зелений потемнів. Блакитне небо обгорнуло усю рослину, всіх людей. Село в садочках потонуло, затьохкав пісню соловей. Село в садочках потонуло, затьохкав пісню соловей. Моя Вкраїно, ти мій краю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати буду я, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати буду я.
Браво!
Добро пожалуйста, до хати. Шановні друзі, ви знаходитесь у оселі Ліди Іванівни Чухліч. Зараз ви знаходитесь у світлиці. Бачите, як тут прибрано красиво, так як колись було. І вбрання жіноче, дивіться, яка красива сорочка, який корсет красивий, такий в нашому краї носили вишитий перед. Навіть і намисто там, і хрестик, чоловіча сорочка.
Наскільки з любов'ю її мама вишивала. 22 подушки, он бачите, які 22 великих, 14 маленьких, отаких ось я посчитала.
А то жінки.
Це все вишивала мама її. А вона ще так вишивала перед тим, як уходила з життя, вишивала ніби контури. А Ліда Іванівна вже кончала, потім сама вишивала. Так що,
Ото моя матуся була в концлагері, не так легко було.
да.
Потім, спасибі Богу, аж у 45-му, да, освободили американці. Як її забирали в Америку, вона каже, рідна Україна є моя. І так все життя.
І в музеї, коли я працювала, її мама здала отакий, і ковер здавала, а то здала такий альбом.
А ковер я покажу, який.
І там в Німеччині, при такій тяжкій праці понаписували пісні, вірші.
Моя бабуся з 1881 року, і це її сорочка. Це вона сама вишивала її білим по білому, називається вирізування.
Мережка така, да?
Да, вирізування. Може, десь по-другому, а в нас мама і бабуся оце казала, що це вирізування.
Ну так. Вирізування називається.
Да, вирізування. Оце так. І це моєї бабусечки, мамусечки. І
І, в общем, короче говоря, узор взяла то там, то там, я так придумала. Короче, тут у мене любов і життя, і веселості. Вино, хліб, хліб і буде хліб і буде пісня.
покажи, покажи.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.
А чому то так бува? Сонце землю зігріва, це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна, щось синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що дзвенить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Ой, молодець. Зібралася за столом. Добрий день вам на добрий день, добрий день і в добрий час. І у свято, і у будень, нехай Бог шанує вас. Добрий день вам на добрий день, добрий день і в добрий час. І у свято, і у будень, нехай Бог шанує вас. Хороші гості у мене, зелене є жито жить, щоб зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, щоб зібрався рід наш увесь. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, але тая хатонька мала,
Бо уся родинонька прийшла, а вже тая хатонька мала, бо уся родинонька прийшла.